Дорогі друзі, чути мене, так? Так. Отже, зараз у ці хвилини продовжується погоджувальна рада. На цей момент інформація така. Законопроекту, проти якого ми всі виступаємо, у порядку денному на цей тиждень немає. На наступний сесійний тиждень цього законопроекту немає. Це сталося на цей момент, можливо, саме тому, що тут стоїмо ми, і вони знають, що таких, як ми, тисячі, десятки тисяч, сотні тисяч і мільйони. Друзі, але найголовніше, ми розуміємо, що це маленька, крихітна перемога в дуже, дуже довгій і серйозній війні. Тому що за процедурою і навіть зараз по ходу погоджувальної ради, яка буде ще тривати десь близько 1,5 години, це питання може бути ініційовано. В будь-який день на сесійному тижні, в будь-який час це питання може бути ініційовано. І ми знаємо, як ці люди взагалі ставляться до процедур, до регламентних норм. Тому це означає, що ми повинні в будь-який день, в будь-який момент бути готові дуже швидко змобілізуватися і підтвердити нашу позицію, яку ми сьогодні так голосно і чітко тут сказали. У нас така готовність повинна бути в будь-який момент.
Одна державна мова!
Одна державна мова! Одна державна мова! Одна державна мова! Одна державна мова!
Одна державна мова! Одна державна мова! Одна державна мова! Тому, друзі, наша позиція має бути незмінною. Ми не просто за те, щоб нас відстояли один тиждень чи другий тиждень. Ми за те, щоб цей законопроект був відкликаний і щоб сама ця розмова була раз і назавжди закінчена. Друзі, ситуація дуже проста. Ви знаєте, в нашому житті кожен з нас веде свою маленьку війну. Але є ситуації, коли ми всі в одному окопі. Ми знаємо, що на нас ведуть наступ дуже по широкому фронту. І в такій ситуації ми повинні чітко зрозуміти, що є ті висоти, які ми не маємо права здати. Мова – це точно та висота, яку ми не маємо права здати. Я впевнений, що ми відстоїмо цю нашу висоту, цю нашу позицію. Якщо відстоїмо мову, відстоїмо гідність, відстоїмо мову, відстоїмо свободу. І якщо відстоїмо мову, то ми відстоїмо Україну. Слава Україні!
Героям слава! Одна державна мова!
Одна державна мова! Одна державна мова! Одна державна мова! Одна державна мова! Одна державна мова! Одна державна мова! Одна державна мова! Одна державна мова! Одна державна мова!